Мікс жіночого одягу Reserved. Сумочка, серединка є поясочок, пальто на підкладочці, есочка, моделька оверсайз, піджачок подовжений, такий піджачок укорочений, бюст, така атласна маєчка на бретелі, спідничка, така кофточка, четвертний рукавчик, емочка, така трикотажна спідничка, емка, жилеточка емочка, спідничка елічка, блуза ікс ель, спідничка М, гольфик, сукня есочка, елічка така сукня, емочка спортивні штани, емочка худі, ікс ель світшотик, такий регланчик м'якесенький, такі лосинки, така теплесенька, м'якенька есочка, моделька така оверсайз. Такий топ іде на бретелях, дуже гарно дивиться. Така трикотажна кофточка, штанішки на вагітних, топ емочка, футболочка ікс ес, укорочена оверсайз, штанішки в розмірі дванадцять, джинсики, футболочка в розмірі сорок. Така сукня з екошкіри, дуже такий гарний виріз іде на грудях, по спинці йде замочок, емочка, та есочка, легесенькі брюки ікс ель, така йде на гудзичках, еска, також моделька оверсайз, світшотик, спідничка М, котонові штанішки в розмірі тридцять чотири, спідничка, платічко емочка, така сорочка атлас, спідничка в розмірі сорок два, легесенька сукня, шортики для вагітних, такий йде сарафанчик на бретелі М-ка, елічка сукня в розмірі тридцять вісім, така легенька сукня. Також така сукня йде довжина до колінця, штанішки для вагітних, такі черевички, лофери. Черевички тут в розмірі сорок один, Лофери тридцять сім. І ось такі легесенькі кросівки в розмірі тридцять дев'ять.